Пронто, пронто, мої кохані, з ким будуть твої нові відносини, як ви, мої кохані? Русня, горіти вам в аду. Боже, як це пережити все, але нам переживати треба, жити треба далі. Пам'ятайте, що якщо ви будете кожна щаслива, то наша країна швидше переможе. Бо чим більше позитивних емоцій, зараз навіть чихну, тим краще все відбувається в країні. І так, з ким будуть твої нові відносини, дівчаточки, амулет на особисте життя з вчорашнього дня знижки. Амулет на фінанси вже почав давати свої результати, навіть не пройшло півроку, і вже ваші друзі пишуть і хочуть амулет на фінанси, але знижка закінчилася. Тому не чекайте, коли буде результат у вашої подруги, заказуйте амулет на особисте життя. Це для тих, у кого є особисте життя, але нещасливе, і для тих, у кого його немає. Також ви станете на ті вехи життя, де до вас прийде щастя, бо ми всі народжуємося на щасті. Ми самі застріваємо на чоловіках, які нас чомусь вчать. Це ваш вибір. Амулет дає можливість вищим силам вам допомогти. І так, з ким будуть ваші нові відносини, особисті розклади, відповіді на запитання. Люблю вас. Ви зараз стоїте з мечем. Ви зараз відключили своє серденько. Ви як оця холодна королева. Така ж класна. І така льодова. Тобто підійдеш, я достану свій меч, і я тобі розкажу. Чому ж про це? З чого починають карту? І ви зараз виставили меч. Але знаєте, що мені подобається? Якось я тут не бачу такої у вас великої, великого переживання з цього приводу. Тому що у когось ви навіть задоволені цією подією, а хтось виставив меч третьому фактору у ваших відносинах. Це може інша жінка бути, алкоголь, наркотики, знаєте, інші місця проживання, у кого що. Вас багато, тому у кожного по-різному. Так з ким же почнуться нові відносини? Так. В вашому житті є людина або з'явиться, яка буде вам допомагати. Фантома, заспокойся, двері чомусь. Буду допомагати або грошима навіть, або в якихось справах. І ця людина до вас прийде, Боже, яка я щаслива, від вищих сил, мої ви дівчаточки, Ієрофант. Це людина, яка вам, так, ви будете переможецею, дівчата, ви на коні. Вам навіть будуть інші заздрити. Угу. Ну, що мені не дуже подобається,